Зварювальний пост – це робоче місце зварювальника, яке має все необхідне обладнання для проведення зварювання металевих виробів. Пост для зварювальних робіт має зварювальний апарат або агрегат, кабель для зварювання, пальник або тримач електродів, в залежності від способів зварювання. Усі необхідні інструменти і пристосування, обов'язково комплект засобів захисту для самого зварювальника. Виділяють два види зварювальних постів – стаціонарний і пересувний. Стаціонарний зварювальний пост і його обладнання являють собою відкриту зверху кабіну, в якій знаходиться усе необхідне для зварювання. У таких постах може проводитися зварювання в обмежених за розміром виробів. Обмеження обґрунтовано вимогами до організації стаціонарних зварювальних постів, наприклад, габарити кабіни або робочого столу будуть основними параметрами, що обмежують розмір виробів, які зварюються. Крім цього, для стаціонарних місць проведення зварювальних робіт необхідно дотримання ряду вимог: підведення вентиляції, облаштування системи заземлення та дотримання ряду факторів захисту від ураження електричних струмів. Стаціонарний пост повинен мати кабіну зі сталевим каркасом, стіни, зроблені з негорючих матеріалів і покриті вогнетривкою фарбою, хороший обмін повітря, у приміщенні повинно бути не менше 40 метрів кубічних на годину, хороше освітлення, має мати площу кабіни не менше 3 метрів квадратних, висота більше 2 метрів, джерело зварювального струму, пенал для сушіння і зберігання електродів, стіл виготовлений зі сталі завтовшки 2 см або чавуну завтовшки 2,5 см. Обов'язкове заземлення всього електрообладнання. Під ногами зварювальника підлога має бути покрита гумою. Конкретний перелік обладнання для стаціонарного зварювального поста безпосередньо залежить від типу виконуваних робіт, рівня професійної підготовки зварювальника і, звичайно ж, особистої схильності працівника до тих чи інших технологій. Пересувний зварювальний пост. Зварювальний пост для ручного дугового зварювання, як вже зазначалося вище, може бути і пересувним або переносним. Частенько пересувний зварювальний пост може організовувати з меншим зусиллям, оскільки для цього не потрібно дотримування багатьох правил безпеки. Не треба організовувати вентиляцію, дотримуватися розміру робочої зони і так далі.
Але ось що варто робити, так це навіс над пересувним постом, щоб зварювальник міг працювати в негоду або під сонцем. Також пересувний пост повинен мати зручні колеса, щоб з їх допомогою навіть важке устаткування можна було перевести без особих зусиль. Пересування зварювального поста мають бути відсіки для зберігання комплектуючих. Якщо це пересувний пост газового зварювання, то має бути передбачене місце під газовий балон. Вентиляція зварювального поста може бути природньою, оскільки роботи у більшості випадках проходять на вулиці.